Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. У наш час немає потреби щоразу відвідувати масажний кабінет, адже за допомогою компактних і функціональних масажерів для ніг можна організувати справжню релаксаційну зону прямо у власному домі. Для цього вам достатньо мати один з цих масажерів від Naipo. Перша модель M G F K шістдесят вісім вирізняється можливістю одночасного масажу стоп і литок, а друга M G F вісімсот тридцять дев'ять A забезпечує сфокусований масаж стоп із кількома техніками та вібрацією. Тож розповім детально про обидва, а ви поки що вмощуйтесь позручніше, підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчку і не забувайте підтримувати наш збір на дрони. Ну а ми погнали далі.
Почнемо з M G F K шістдесят вісім, який не лише масажує ноги, а й пропонує функцію розігрітого сидіння. Його конструкція цікава тим, що складається і має кришку, яка в зібраному виді виконує роль сидіння з підігрівом. Може слугувати пуфом, на який можна покласти ноги, сидячи на дивані, і взагалі придає естетичного вигляду при зберіганні у кімнаті. Ну і звичайно поглянемо на актуальні ціни цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Цікаве рішення, але поки що не можу сказати, наскільки практичне. А от у розкладеному вигляді цей масажер, який складається з двох частин: зони для масажу литок та стоп.
Головна частина пристрою – класичний масажний блок із двома отворами для стоп, які закриті тканинними чохлами. Ці чохли можна зняти, аби попрати їх. Для цього є вшита звичайна блискавка. Масажер стоїть під невеликим нахилом завдяки спеціальним ніжкам, одна з яких відкидна. Важить масажер лише три кілограми, а завдяки вбудованій ручці його легко переносити з кімнати в кімнату або зберігати у шафі, коли він не потрібен. На корпусі розташована панель керування з кількома кнопками, вмиканням, регулювання підігріву з двома рівнями, кнопка режимів з трьома варіантами, кнопка регулювання вібрації з трьома рівнями та регулювання інтенсивності подачі повітря.
Масажер пропонує три основні види масажу: шиацу, компресійний та розігріваючий.
Ви можете використовувати їх як окремо, так і в комбінації, до прикладу, в автоматичних режимах. Є три автоматичні режими: в першому поєднання компресії, розминання шиацу та вібрації. В другому режимі в основному працює компресійний масаж, а розминання шиацу і вібрація працюють з перервами, а в третьому режимі розминання та вібромасаж працюють в першу чергу, а функція компресії працює з перервами.
Завдяки цьому ви можете швидко змінювати параметри масажу, підлаштовуючи їх під власний настрій і потреби.
Що ж стосується технічної сторони, масажер працює від універсальної електромережі з вхідною напругою А С від ста до двохсот сорока вольт. При цьому блок живлення забезпечує вихідну напругу двадцять чотири вольти із силою струму два з половиною ампери. Максимальна потужність становить п'ятдесят три вати, що дає пристрою змогу ефективно працювати без значного енергоспоживання. Таймер розрахований на п'ятнадцять хвилин, після чого масажер автоматично вимикається для безпеки та зручності користувача.
Друга модель M G F вісімсот тридцять дев'ять A сфокусована виключно на масажі стоп і також поєднує кілька технік.
За дизайном це більш традиційний масажер із двома отворами для ніг і невеликими ніжками для стійкості на підлозі. Він не має додаткових секцій для литок, зате пропонує глибокий масаж стоп, що особливо приємно після довгого робочого дня чи тренування. Усередині розміщені масажні ролики та повітряні подушки, які разом імітують розминання стоп і пальців, ніби ви перебуваєте у руках професійного масажиста. Окремий спеціальний блок здійснює ритмічні постукування по підошвах, а також є інфрачервоний нагрів, який повинен підсилювати ефект масажу та допомагати швидше зігрітися.
Є чотири режими роботи та три ступені інтенсивності. Модель також має функцію таймера на п'ятнадцять хвилин, як і попередня.
На верхній частині масажера розташована велика ручка для перенесення, а відразу на ній панель керування з кнопками. Кнопка живлення Power відповідає за вмикання і вимикання масажера. Коли він у режимі очікування, світлодіод блимає червоним кольором, а при активації масажу загоряється зелене світло, сигналізуючи про роботу автоматичної програми підігріву та масажу з постукуванням. Якщо натиснути кнопку ще раз, усі функції зупиняться. Кнопка System перемикає між трьома автоматичними програмами масажу, кожна з яких відрізняється власною комбінацією технік. Про це свідчать різні кольори підсвічування – зелений, синій та червоний. Кнопка Mode керує видами масажу – постукування, роликовий масаж і компресійний. При ввімкненні загоряється світлодіод. Якщо всі три режими активовані одночасно, зелене світло, а кожне подальше натискання змінює конфігурацію, відключаючи окремі функції. Синє світло відключає постукування, червоне – роликовий масаж, кнопка Intensity дає змогу обрати один із трьох рівнів інтенсивності – низький, середній або високий, що дозволяє зробити масаж ніжнішим або навпаки більш глибоким.
Цей масажер має максимальну потужність шістдесят п'ять ват і також має таймер на п'ятнадцять хвилин.
Масаж стоп і литок сприяє покращенню кровообігу, знімає м'язову втому, допомагає зменшити набряки та навіть може позитивно впливати на загальне самопочуття, адже у ступнях розташовано багато біологічних активних точок, пов'язаних із різними системами організму.
Зазвичай достатньо користуватися масажером кілька разів на тиждень по п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб отримати відчутний ефект розслаблення, не перевантажуючи при цьому м'язи та суглоби.
Якщо у вас немає протипоказань за станом здоров'я, ви можете насолоджуватися приємним і корисним масажем хоч щодня, обираючи легші режими або знижуючи інтенсивність, щоб запобігти надмірному навантаженню.
Масажер Naipo M G F K шістдесят вісім та M G F вісімсот тридцять дев'ять A – це два різні, але однаково ефективні підходи до розслаблення ніг. Перший пропонує масаж стоп і литок, а також функцію сидіння з підігрівом або пуфа. Другий зосереджений виключно на стопах із додатковими техніками постукування та інфрачервоним нагрівом. Звісно, другий має трішки інший функціонал, але кожен з них забезпечує ефективний масаж. Тому вибір залежить виключно від ваших потреб, бажань та вподобань. Якщо ви шукаєте якісне рішення для відпочинку і турботи про ноги, ці масажери стануть чудовим доповненням до вашого домашнього затишку. Ну і ще раз нагадую, що перед купівлею чи застосуванням ретельно ознайомтесь з інструкцією і технікою використання. Це дуже важливо. Якщо вам цей огляд, друзі, сподобався, ставте вподобайку під цим відео, не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.